Для мене завжди 8 березня – це з самого ранку до нас приходять паломники <laughs> в ролі всіх моїх родственників, друзів. Все, що по смітниках погано лежить, наші українці забирають.
Року. Якщо вас щось чіпляє в наших словах, певно, з вас щось стерчить.
8 березня. Ось такий букет квітів зранку, обов'язково. Смітник – це улюблене місце будь-якого українця в Європі. Що 8 березня з тюльпанами, квітами, подарунками – це, можливо, трошки колхоз.
Всім привіт! Ви на каналі ҐЬОРЛС, і сьогодні наш день, сьогодні 8 березня. І ми будемо говорити про красу, про жіночність, про сюрпризи та тюльпани.
А може, 8 березня – це свято на честь того, що жінки нарешті мають такі самі права, як чоловіки, наприклад, працювати, голосувати на виборах.
Ну, це цікаво. Ось сьогодні ми в цьому і розберемось.
Добре, почнемо з базового. Скажи, будь ласка, в яких країнах, на твою думку, не святкують 8 березня? Не знають, що таке тюльпани, листівки, якісь подарунки класні.
Угу. Ну, це, по-перше, США, тому що в них немає такого культу 8 березня.
Чому? Але свято ж є.
Вони його не святкують.
Не святкують.
Ні-ні-ні.
Добре, а які ще країни, отак подумай?
В них є, якщо казати за США, то в них є цілий місяць, який присвячений жінкам, і саме це березень.
Але тюльпани не треба дарувати.
Ні, ні. Ще в Австралії не святкують, і там також не знають про тюльпани розкидані.
Ти так якось далеко пішла. Я знаєш, про що подумала? Про країни, наприклад, Саудівська Аравія, ОАЕ і решта мусульманських країн, тому що, ну, я не знаю, там взагалі та у жінок не дуже багато прав. Я не думаю, що в Саудівській Аравії або в інших країнах мусульманських є свято жінок. До речі, якщо хтось живе в Омані, в Саудівській Аравії, в ОАЕ, в Іракі, в Ірані, до речі, підписана на класну дівчинку з Іраку, кожен день дивлюсь, що вона там робить, <laughs> тому що я...
Угу. Вона не показувала своє святкування.
Ні, ні, ні. Тому напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте. Мені здається, в мусульманських країнах, десь в Африці, не святкують. Я думаю, взагалі, 8 березня – це чисто якась слов'янська тема, ні?
Європейська.
Європейська? Ну, ми про це поговоримо.
Так.
Ми живемо в Європі, ми бачимо, що 8 березня дуже відрізняється. Добре, тоді наступне запитання.
Давай.
Як називається організація, яка якраз таки представляє результат боротьби дівчат за свої права, представляє їх законно на різних самітах? Що ти думаєш?
Ну, це дуже відома така установа, насправді.
Яку ми хейтимо? Ми дуже її хейтимо.
І є моменти, але має вона і позитивний свій аспект.
Та немає вона позитивного. Ну як, вона тут...
Ну як? Ну вона ж узаконила 8 березня.
Давай назвемо її.
Ну, Для дівчат.
Для дівчат. Добре.
Організації Об'єднаних Націй.
Так, ми говоримо про ООН і, ну, не знаю, я вважаю, що ООН взагалі не має зараз існувати, тому що вони то терористів підтримують, то якихось там мирних жителів Гази, то щось таке. Ну, мені здається, ось вони молодці, зробили 8 березня, там 100 чи скільки років тому. Дуже дякую, але треба закритися. Я буквально нещодавно дивилася, ось було з 24 лютого, був проєкт, є такий «Минута в минуту», який розповідав, як починалася війна, і, відповідно, в той час в ООН якраз наш дипломат Кислиця сидів і розповідав про те, що ну, зараз, відповідно, ви маєте щось зробити, там відбувається війна, і всі в ООН таки посиділи, нічого не зробили. Тому, добре, ми з'ясували, що це ООН, але я вважаю, що все, вони вже відпрацювали своє.
Ну, ти маєш саме на увазі війну в Україні.
Війну в Україні, війну в Газі. Ну, мені не подобається, як вони себе поводять, але дякую їм за 8 березня. Ну, не знаю, все, своє відпрацювали, можуть йти на свою законну пенсію. Добре. І тоді третє запитання, це таке дуже філологічне.
Так.
Як ти вважаєш, як правильно українською мовою сказати зі святом 8 березня або з 8 березня, якщо ти хочеш написати якусь листівку, когось привітати?
Частіше всього кажуть зі святом 8 березня.
Так, і це неправильно, тому що граматично ми кажемо з 8 березня.
Так. Тому що це родовий відмінок.
Тому так, запам'ятали це, записали собі, не робимо помилок. Коли я навчалася в лінгвістичному університеті в Дніпрі, ми кожного разу підходили до нашої викладачки і казали їй «Доброго дня». Вона казала, що це таке? Добрий день. Тобто ви якийсь незрозумілий відмінок робите? Навіщо? І ще дуже сильно філологи постійно кажуть, що це повний бред казати «от слова совсем» або українською від слова зовсім.
Ну, є таке.
Типу, це що? <laughs> Ну, взагалі, що це за конструкція, розумієш? Тобто вона граматично неправильна. Ми не вважаємо, що ми говоримо все правильно, але мені здалося цікавим задати запитання та зрозуміти, ну, до речі, прибрати якусь одну помилку з нашого спілкування. Тому з 8 березня, якщо оформлюєте якусь листівку, пишете і так далі. Я знаю, що ти підготувала таку історичну довідку про те, як з'явилося 8 березня. Будемо дуже раді почути, тому що ми позиціонуємо нашу передачу як не тільки просто ми зустрічаємося з Ріною поспілкуватися, але й те, що хочеться щось цікаве дізнатися, тому що ми дуже пітливі <laughs> і допитливі, а пітливі – це потні, да?
Допитливі. Так.
Ну, це після вже запису ми дуже пітливі.
Від адреналіну, так?
<laughs> Я нічого не знаю про те, як з'явилося 8 березня. Реально, це якось повз мене пройшло. У мене день народження у мами 8 березня, це те, що єдине, те, що я знаю.
Ну, мені здається, це також гарне свято.
Це єдине свято, так, яке ми святкуємо 8 березня.
Ну, насправді, Дізнаватися ось ці залаштунки кожного великого свята дуже цікаво. І якщо казати саме про 8 березня, то воно почалося з такого повстання жінок в 1908 році, що, до речі, дуже символічно.
100 років, 100 років тому, так.
Та.
Да, 100.
Та.
Будемо рахувати. 100, скільки там, 117, 120, 117 років тому.
Сто, сто, добре.
<laughs> Ну, плюс-мінус.
Досить таки нещодавно, ми скажемо. І в цьому повстанні саме американські жінки, вони протестували проти тієї влади, яка була в той час, адже в них не було права голосу, було дуже багато робіт, які знищували їх жіночу енергію, умовно, і коли
Вони не могли працювати на цих роботах, чи що?
вони працювали дуже важко.
Що означає, що в них не було голосу? Вони не могли голосувати, чи обирати, чи що?
Ну, до речі, це відображалося набагато більше, ніж, до прикладу, в європейських країнах, тому що в Америці так, право голосу жінок в Конституцію було внесено набагато пізніше.
Угу. Тобто жінок просто все дуже сильно задовбало, що вони як третій сорт, і вони вирішили вийти на якийсь, ну, мітинг який, так, повстання.
А на мітингу було майже 15 тисяч людей.
В Нью-Йорку десь?
Так, це дуже великий об'єм.
Це дуже багато. Уяви, я була в Нью-Йорку вулиці достатньо такі, ну, маленькі, відповідно, і 15 тисяч людей – це багато.
Так, і відповідно після того, як це все сталося, то права жінок і почали помічати, і з'явилася на такій політичній арені активістка Клара Цеткін, яка вже пізніше...
Цеткін. Чи Цепкін?
Це...
Чи Цеткін?
Напишіть, будь ласка.
Була, ні, вулиця в Дніпрі була, я вчилася в ЛІТі, ліцей інформаційних технологій, дуже відомий ліцей в Дніпрі і, в принципі, в Україні.
<laughs>
І він знаходився на вулиці Клари Цеткін, але мені здається, зараз її перейменували. Тому хто з Дніпра, напишіть, тому я точно пам'ятаю, що це Цеткін. Напишіть, будь ласка, ми хочемо все знати. Чому? Ми ж не маємо все знати, правильно?
Ну, так. Ну і там якраз у нас була лагідна декомунізація, тому дійсно могли перейменувати ці.
А я, до речі, не знаю, як перейменували, але окей, все добре, Клара Цеткін.
Добре. І саме вона запропонувала свято 8 березня зробити всесвітньо відомим тим, що присвятила його жінкам.
Тобто взагалі нічого про тюльпани не було там, якщо це було повстання.
Ні, це було про жіночу силу, про можливість жінки ставати не лише робочою,
Мені здається, навіть не про силу. Мені здається, це тупо було свято про рівність, розумієш? А ми його наче перекрутили на те, що божествляйте жінок, <laughs> даруйте нам тюльпани, квіти, подарунки. Я не проти цього. Ви мене не зрозумієте неправильно. Просто мені здається, що ми перекрутили дуже сильно.
а тоді як?
Те, що ти розповідаєш з історичного боку, ну там взагалі нічого не було про тюльпани. Це навпаки якесь приниження жінки, розумієш, в їх реаліях. Коли вони не могли працювати, обмеження, так.
Ну, обмеження.
Взагалі нічого не могли робити, як тоді чорні дуже-дуже багато років тому теж не могли в публічний транспорт зайти, тому що були транспорти для білих, були для чорних. Тому мені цікаво з'ясувати, чому ми перетворили, ну, в частності в Україні, перетворили це свято на божествлення жінки.
У мене є думка на цей рахунок, тому що саме в Америці було дуже багато цих історій, коли права жінок обмежували.
Давай.
А все ж таки, якщо казати про Україну та історичний момент саме розвитку цього руху в пострадянському просторі, то він був, але він був не такий інтенсивний.
Угу.
І тому, можливо, до нас, в нашому вже поколінні людей, які народилися в наші роки, дійшов просто такий відтінок цього свята, в якому ми можемо відчувати себе ось як зараз, так, більш жіночними, отримувати подарунки, тому що нам не потрібно зараз за щось боротися і протестувати, аби бути жінками і мати право голосу. Адже тоді історично це зробили люди, які ось виходили на ті мітинги, і саме вони створили такі умови для нас зараз, що ми можемо по-іншому відноситися до цього свята.
Я не погоджуюсь. Я вважаю, що це свято тюльпанів і все, що ми маємо зараз, це тільки через той факт, що у нас тупо не знають англійської мови, все дуже сильно люблять вторити з Западу, але не розуміють сутності. Тобто, знаєш, почули десь там Women's Day, скоріш за все так і було. І вони такі: о, тюльпани, листівки, побачення, подарунки. А те, що там була якась сутність, ну це, знаєш, коли люди читають заголовки якихось статей, але взагалі не читають статтю. А стаття і в ній заголовок зазвичай він такий дуже клікабельний, клікбейтний. Тобто так, мені здається, що наші просто почули Women's Day або там щось таке і зробили з цього таке свято.
Угу.
Тобто, якщо так заглибитися, наше 8 березня, воно взагалі не має жодного стосунку до 8 березня, яке було от в Америці і в європейських країнах. І це ми бачимо тут, в Європі, тому що коли ми розмовляємо з дівчатами, іспанками, я живу в Валенсії, в Іспанії, ми знімаємо це в Іспанії, коли я кажу їм, що ви хочете, щоб вам подарували на 8 березня, або де ви будете його святкувати, вони на мене дивляться і кажуть, ну, на мітингу, звичайно. І вони виходять всі на мітинг.
Ну так.
І коли я грала в оркестрі на барабанах, кожне 8 березня нас закликали виходити на мітинг з барабанами, тому що коли на мітингу з барабанами, воно дуже так яскраво, класно звучить, тобто є якісь лозунги, є барабани, і дуже круто, дуже масово так це все виглядає. І я не побачила ані квітів, ані подарунків, ані нічого, і зрозуміла, що це наче день, коли жінки мають вийти на мітинг, як ми зараз 24 лютого виходимо по всій Європі, типу нагадати, що ми взагалі тут є.
Ну, в Іспанії це, до речі, дуже важливий день. Я якось бачила цей мітинг минулого року, і він був щось майже півдня. Ну, тобто настільки обширно вони це все припідносять для того, аби ви пам'ятали про це.
Да. Підпишіться. Підпишіться на наші інстаграми. Ми 8 березня обов'язково підемо десь на мітинг, запишемо вам, як це виглядає саме в Валенсії.
Я на це не підписувалася.
Я піду обов'язково, обов'язково щось запишу, виставлю для того, щоб ви побачили, що це взагалі не про тюльпани. Але приємності все одно мають бути. І я зараз хочу розповісти вам про те, що в минулому випуску ми казали, що дуже легко поїхати на приватному літакові, якщо ви знаєте, ну, відповідно, з ким сконтачити та як це все зробити. Тобто приватні літаки вже не є чимось дуже сильно люксовим. Якщо ви є медійною персоною, це буде дуже доречно для вас перед запуском якимось, перед продажем курсу або щось таке, показати всю вашу сутність, весь ваш люкс, не тільки там браслетами і рештою, а й тим, що ви вже знаходитесь на певному комфорті і можете літати приватними літаками. І тому я хочу зауважити, що зараз починається сезон на Міконосі, на Ібіці. Тому компанія TuJet зробила ще додаткові рейси з Парижу, Мадриду, Барселони, Лондону до цих прямувань, але за дуже приємною ціною. Вгадай, скільки вартує полетіти на приватному літакові Мадрид-Ібіца.
Десь 1500.
1500 євро ми казали у минулому випуску, що це стартова ціна, з якої ви можете летіти на приватному літаку, орендуючи в ньому одне місце.
Так.
Тобто jet sharing це називається, коли між багатими людьми <laughs> шериться цей jet.
В такій атмосфері, так.
Так, до речі, ніхто з багатих людей не літає просто так сам на цілому літакові. Вони всі домовляються зі своїми друзями, скидаються і так далі.
Або навіть компанії, це також зручно.
Так, компанію. Я, до речі, нещодавно дивилася інтерв'ю якогось арбітражника в Україні, і в нього запитали, чому ти з друзями літаєш на літакові приватному, а з родиною літаєш просто на звичайному. І він казав дуже чесно, коли я літаю приватним літаком з друзями, ми просто скидаємося, 30 тисяч доларів ділимо на там 10 людей, наприклад. А коли я літаю з сім'єю та донькою, відповідно, це мені слід платити <laughs> за всіх.
Самому. Там вже інші трошки умови.
<laughs> Так, тим паче він на цих поїздках робочих хоче показати якусь свою експертність, того, що він досяг певного рівня. Тому 950 євро – це стартова ціна Мадрид-Ібіца,
Це дуже вигідно, насправді.
з якої ви можете полетіти.
Так.
Міконос теж недорого. Тому реально вам кажу, якщо у вас є бажання і ви бачите, що ви можете витратити ці кошти і заробити потім в декілька разів більше, продаючи свою експертність, маючи якийсь бізнес, де буде видно, що ви, ну, взагалі-то досягли багато чого в своєму житті.
Або якщо ви хочете просто спробувати щось нове для себе.
Це як я.
Так.
Я не хочу ніяких курсів запускати, нічого, я просто хочу спробувати, що таке, коли ти не сидиш в зоні очікування, не проходиш boarding, нічого, просто на машині під'їжджаєш до приватного літака, сідаєш в нього і з келихом шампанського, чорною ікрою летиш кудись по своїм справам. Отже, тепер до суті питання. Що робити, куди писати, як взагалі все це відбувається. У кожному аеропорті є, відповідно, менеджер, який займається саме цим напрямком.
Угу.
Тому пишіть мені в дірект своє ім'я, своє місто та зручний спосіб зв'язку, WhatsApp, Telegram, все, що ви маєте, і я просто вам передам тому менеджеру, який співпрацює саме з вашим аеропортом. По Валенції ми тут знаємо класну дівчину, ми знаємо в Мадриді, в Барселоні вже знайомились. Тому пишіть, це буде просто ідеальний відпочинок або робоча поїздка на приватному джеті. Ви достойні літати на приватних джетах, на частных джетах. Ты тоже достоин. Вот я прям смотрю на тебя, я тебя вижу в частном джете.
Спасибо. <laughs> Знімемо там також влог.
Ну, ми полетимо обов'язково. Ми знаємо цю компанію, я знаю її власників, і я хочу полетіти. Конкретно зараз мені нікуди летіти. Тобто навіть на ту Ібіцу в мене зараз немає часу, але я точно знаю, що цього року я точно полечу. Можливо, це буде Париж, Валенсія, Париж, наприклад, є рейси, можливо, це буде на якісь острови. Ну, тобто, я знаю. Підпишіться ви на інстаграм мій та Ріни і побачите першими, коли ми полетимо на приватних літаках.
Ну і обов'язково візьмемо вас з собою. Маша, розкажи нам, будь ласка, яке для тебе ідеальне свято 8 березня?
8 березня – це день народження моєї мами, тому для мене завжди 8 березня – це з самого ранку до нас приходять паломники <laughs> в ролі всіх моїх родственників, друзей і маминих колег і вітають її з днем народження, даруючи їй якийсь великий подарунок, великий букет квітів, і нам з моєю сестрою молодшою щось поменше, і типу їй з днем народження, Вікторія, там всього найкращого, і нам з 8 березня, дівчата, квітнете і так далі.
Угу.
Мені це дуже подобається. Зараз, оскільки я не проживаю зі своєю мамою, то 8 березня це для мене так само важливо, як і свято 14 лютого, тобто Валентинів день, про який ми вже знімали випуски. Нам, до речі, написали, що ми маємо жахливе ставлення до чоловіків. Ні, ми просто чітко в випуску сказали, що має зробити чоловік на 14 лютого, тобто конкретний план надалі людини.
Ну і знову ж таки, це дуже суб'єктивна думка, тому якщо вас щось чіпляє в наших словах, певно, з вас щось стерчить. Ментально.
<laughs> Звучить дуже crazy. Добре, 8 березня. Ось такий букет квітів зранку, обов'язково.
Тюльпани.
Ну, я тюльпани не дуже люблю. Я люблю рози, піони, троянди, піони. Допомагайте в коментарях, що ви сидите просто так дивитесь. Якось давайте. Правопис наш покращуйте. Обов'язково подарунок на це свято 8 березня я чекаю на сукню від Skims. У них дуже класна нова колекція вийшла, така прям буде вау-вау-вау.
Клас.
Ну, якийсь ввечері або ресторан, або щось таке. Ну, база кожного свята. В принципі, те саме я й чекаю і на день народження, і на 14 лютого, на Новий рік, ну тільки там салати що додаються. А для тебе?
Тобто, хочу уточнити, це така формула: квіти, подаруночок і десь відпочити.
Великий букет квітів, я маленький не люблю. Так.
Так? Ну, то.
Ну, якщо можна кудись поїхати, це взагалі клас, але зараз ми не можемо. Все. То розкажи про своє 8 березня.
Ну, то.
Що на тебе буде чекати? Ти ж така, типу, ой, свята це неважливо, я не хочу прив'язуватися до свят.
Ну, ні, ось свята — це не важливо, я такого не казала, але те, що я в своєму житті намагаюся так відв'язати ось ці подарунки від якихось свят, аби не чекати там 8 березня, дня народження або ще якогось дня, щоб щось собі купити або отримати, це є, це факт.
Угу.
Але раніше, коли в мене було 8 березня, я пам'ятаю, як ми з татом зранку сідали в машину, їхали, купували квіти, тюльпани та ні-ні-ні, прям 8-го.
Прям 8-го, тобто не завчасно. А чому не завчасно?
Ну, щоб свіжі були зранку.
А вони ж дорожчі. Типу, знаєш,
Мені було тоді стільки років, що я про це не думала.
6-7 березня одна ціна, 8 березня X3, 9 березня безкоштовно просто роздають або за дуже маленькі кошти, тому що ну кому потрібні тюльпани 9 березня? Це вже не мейнстрім, розумієш? 8 пройшло. Це як ялинка на Новий рік. Типу, 1 числа вона взагалі не потрібна навіть безкоштовно, розумієш? І що далі було з батьком?
Згадала просто ялинки, як вони стоять по місту потім, та це дійсно важко на це дивитись.
Тут дуже зручно, тут святкують католицьке Різдво 25-го і 26-го вже викидають ялинки. Тому ми всі українці йдемо, підбираємо ялинки і 31-го ставимо. Ялинка 200 баксів вартує, ви що? І все.
Я вже бачу цей новий рілс <laughs> перед наступним новим роком.
Да, все, що по смітниках погано лежить, наші українці забирають, тому що тут люди, вони ну, так трошки використовують речі та все, розумієш? Смітник – це улюблене місце будь-якого українця в Європі.
Я такого не бачила, якщо чесно, але повертаючись до...
Пішли подивимось. Екскурсія по смітниках.
Це як у Львові була екскурсія по Личаківському кладовищу. Тобто звучить досить незвично.
О, я була.
Так.
Ні, ну там взагалі круте кладовище. І всі кладовища в Європі, вони переважно знаходяться в центрі міста. Не так, як у нас, не за містом. Тому відвідати кладовище в Європі – це частина певного тріпу, тому що це як наравні з музеями, якимось там монументами і так далі. Добре, повертаємось до батька.
Добре. Ми разом купували ось ці квіти, різні там парфуми, я вже не дуже пам'ятаю косметику.
І поклонення матері.
І матері, бабуся, типу, так, ми заїжджали.
Так? Ай, як мило.
І в мене дуже теплі спогади з дитинством, адже це таке сімейне свято все ж таки було 8 березня. Але зараз вже я досить по-різному святкую кожного року. Минулого року ми літали... Моє 8 березня почалось з того, що потрібно було збиратись в аеропорт.
Ой, як приємно.
Мені здається, це найкраще 8 березня.
Минуле 8 березня в мене також, тому що у чоловіка день народження 9 березня, і я зробила йому подарунок, ми полетіли в Венецію. Тобто теж ми 8-го вилітали, і я пам'ятаю, як 8-го я сиділа в лаунджі в Валенсії, якраз пила шампанське, така, ну, 8 березня, да, відчувається.
Згадайте про приватні джети, якщо що. <laughs>
Так, до речі, в лаунжі, якщо я пам'ятаю правильно, то коли літаєш на приватних джетах, там є свій лаунж. Не те, що все по монобанку всі там ходять, а реально свій крутий лаунж.
Так.
Я ще пам'ятаю, що минулого 8 березня мені чоловік подарував бента-торт. Я його зранку трошки з'їла, але оскільки ми вилітали в обід, я не знала, куди його діти. Мені дуже не хотілося його викидати, і я пішла по всіх сусідах своїх і просто пропонувала їм торт. А оскільки я гірше спілкувалася іспанською, це виглядало трошки дивно, просто стучусь. Добрий день, я ваша сусідка, тримайте торт надкусаний, відповідно. <laughs> Я ж його їла, він же бенто. І вони такі, чому? Я така, подарунок.
Зі святом. <laughs>
Один, да, якого немає, вони ж не знають цього свята, розумієш?
Ну та, ну вже там мітинги, типу, ходьба.
Я там щось сказала, що типу в мене день народження, або в когось було день народження, я зараз вилітаю. Якийсь такий бред напліла. І один сусід мені каже, який постійно курить, дивиться серіали та п'є, каже, я не можу, в мене цукор високий, я не їм солодке. Я така, а бухать кожен день це взагалі нормально, да? Там немає солодкого. І потім інший сусід, він так подивився на мене, і такий взяв. Ну, мені здається, він взяв не тому, що він хотів цей торт, а тому, що він хотів, щоб я вже пішла від нього, від його двері і перестала отак стукати, тому що я дуже довго стукала. Ну, я розумію, людина ж не біля дверей стоїть, вона ж там десь в іншій кімнаті відпочиває, там в туалеті, ну, я не знаю.
Ну, а може, взагалі не знаю, що Маша прийде з надкусаним тортом.
Тортом, <laughs> да. Окей, добре. А я, до речі, згадала, що для мене важливо 8 березня зустрічатися з дівчатами, і майже кожне 8 березня ми намагаємося робити якісь обіди, де буде жіноча енергія. Тобто мені не настільки важливо зустрічати 8 березня в компанії чоловіка або друзів чоловічого полу. Мені важливі дівчата. А тобі?
Ну, ми навіть з тобою так святкували один та 8 березня.
Да? Було таке?
Було.
Точно, ми ходили в дуже класний ресторан, я пам'ятаю.
Так.
Мені важливо на 8 березня не просто з подругою кудись піти, мені важливо багато красивих дівчат. Наприклад, в цьому році ми обід робимо в дуже красивому ресторані, тобто план такий: прийти, там просеко, там класні офіціанти в білих таких, знаєш, рубашечках ходять і нам там щось наливають. Вони не будуть знати про те, що ми щось святкуємо. Але, до речі, в Валенсії за 2 тижні до 8 березня всі заклади були заброньовані. Ну, такі дуже прилічні заклади, я маю на увазі. І мені здалося, що, може, все ж таки святкують.
Або тут дуже багато українців.
Або всі українці позаймали найкращі заклади.
Так. Тут же найбільше українців живе зі всієї Іспанії.
100 тисяч живе у валенсійському обществі, сообществі, округі, області по-нашому.
Так.
І ще дуже багато, ну, і нелегали ще є, тобто, може, і під 150 або під 130 тисяч.
Ну так.
Ну, добре. А ти знаєш, до речі, що ці українці, вони роблять акції, де хочуть розповісти, що 8 березня – це не про права, а про тюльпани, роздають квіти на вулиці з намаганням розповісти, що ми з України, і в Україні в нас таке-то свято, і ми це святкуємо по-іншому, і, відповідно, дівчата підходять, беруть. Це крінж, мені здається. Тобі як? Це як зі своїм самоваром в чужий монастир, ні?
Ну, дивлячись, яка мета. Якщо привернути до себе увагу, то ти в загальному зараз про це і говориш. Якщо показати свою культуру, то це дуже маленька акція, тому що це невелика кількість людей дізнається.
А ти бачила акції, коли в Нью-Йорку або десь в інших країнах стоять з українською їжею і пропонують спробувати? Бачила таке в Тіктоці?
В Мілані навіть. Та багато де.
Так, так.
Це ж як також тренд.
Оце мені подобається, тому що це круто, тому що наша кухня – це вау. А ось пояснювати їм, що, типу, це не про рівність, а тримай тюльпанчик, дівочка, я щось не про це.
Я за тюльпани. Просто за квіти, як квітка, символ краси або чогось приємного, але не ставлячи за цим якусь історію про права.
У мене є дуже класна дівчина, яка працює в юридичній сфері тут, в Європі. Вона не європейка, відповідно, і я її привітала з 8 березня голосовим повідомленням, типу, привіт, красотка, з 8 березня, свято краси, любові, всього тобі найкращого, сяй. А вона відповідає і така: так, Маша, з 8 березня, з днем, коли ми почали бути реально жінками, членами суспільства, і починає навалювати цю інформацію, і я зрозуміла, що треба уточнювати у людей, що вони вкладають в 8 березня. Тобто я її привітала з днем тюльпанів та листівок, а вона мене з тим, що я нарешті можу голосувати, працювати і тощо.
Ну, чудово ж, ви обмінялись досвідом.
Після цього я, до речі, і захотіла записати цей випуск через те, що дуже різні думки.
Напишіть свої думки в коментарях. Мені дуже важливо почитати, хто що вкладає в 8 березня. Мені трошки здається, що 8 березня з тюльпанами, квітами, подарунками – це, можливо, трошки колхоз вже, якщо ми йдемо в сторону Європи. Такий трошки, знаєш, як крінж, але не повністю.
Але ж ти сама сказала, що ти чекаєш тих тюльпанів і подарунку.
Може, ми якось перейменуємо це свято. Типу, жіночий день, але він хай буде День красивих жінок, День сексуальних жінок, День жінок, в яких закохані чоловіки.
Як? Або День жінок, які закохані у себе.
Закохані у себе, так.
В гарному сенсі.
Так, тому чекаємо на ваші лайки, коментарі. Будь ласка, підпишіть. 40 підписників – це не справа.
40 підписників.
Це не справа. <laughs> Штани за 40 гривень. Знаєш цей мем? Боже, це ідеально.
Я знаю. Добре.
40 підписників – це мало. Ми хочемо, ну, мільйон. Ну, то
Але ми вам дуже вдячні, що ви є.
ми вдячні. Справа не в тому, що ми вдячні. Просто, ну що це таке? Це дуже мало. Підпишіться, підпишіться з усіх акаунтів, підпишіть своїх родичів, бабуся там не дивиться, дивиться, не дивиться вона цей планшет. Підпишіться з її акаунту. Ну, будь ласка, людьми будьте, ми ж тут такий класний україномовний контент для вас робимо. І все тоді. Пока!
Па-па.